Дмитро Павличко. Я вчився 40 літ, та не навчився досі. Я вчився 40 літ, та не навчився досі губити подих свій в жіночому волоссі і гудзики дрібні розстібувать на спині. Я вчився 40 літ, та не навчився донині. А вітер молодик без всякої науки під блузочку твою всуває голі руки, розчісує тебе і кучерями грає, і в приступі жаги спідницю задирає. Кажу я: "Не дурій, нікчемний грубіяне!" А ти всміхаєшся, як сонце осіянне, Так, ніби щастя в тім, щоб посеред дороги являти світові стрункі та голі ноги. Переможного миру вам!